Сонік, Наклз та Тейлз сиділи на березі озера і рибалили, коли на приймач Тейлза прийшло повідомлення від агентів ГОН. Сонік та команда, вам треба вирушити до Вашингтону. Здається, доктор Роботнік замислив щось погане знов. Кінець повідомлення. Так от, друзі, підскочив Сонік, нова робота, нові пригоди. Вирушаємо до Вашингтону. Він дістав з кишені мішечок з золотими кільцями, кинув його в повітря, і перед ними відкрився портал до Вашингтону. Коли вони перейшли через портал, їх одразу ж зустріли агенти ГОН. Дивно, як це вони нас постійно знаходять? Здивувався Сонік. Мабуть, у нас десь є жучок, сказав Тейлз. Значить, слухайте, каже старший агент. Ми відслідковували доктора Роботніка по всьому Вашингтону, поки він знову не зник. Але питання, що він замислив і де він є, цьому придеться розібратися вам. Добре, відповів Сонік. І вони відправилися на пошуки доктора Роботніка. Як завжди, Тейлз відкрив свій маленький радар і намагався зловити хоч якийсь то сигнал доктора Роботніка. Але, як дивно, ніякого сигналу взагалі не було. Зовсім ніякого. Ммм, це дуже дивно, сказав Тейлз. Відтоді, як доктор Роботнік зробив собі смарагд хаосу, його сигнал зовсім пропав з наших радарів. І тепер буде дуже складно його відшукати, але ми щось придумаємо. І друзі вирішили розділитися, щоб охопити більшу ділянку цього великого міста. Через кілька годин вони зустрілися у наміченому місці, але в них не було ніяких результатів. Доктора Роботніка ніде не було. Хм, що ж нам робити? І вдруг, з неймовірним співпадінням вони побачили одного робота з поплічників доктора Роботніка. Він вів себе дуже дивно.
Обертався часто і заходив до кожної крамниці, яка була в нього на шляху. Це було і нитки та гудзики, піца-хат, одяг на всі розміри, навіть магазин відеомагнітофонів. Хоча навіщо роботу відеомагнітофони, здивувався Сонік. Але друзі вирішили за ним прослідкувати. Вони йшли за ним аж півгодини, коли, якщо чесно, їм це вже дуже набридло. Треба його схопити, викрикнув Наклз і накинувся на робота. Вони його схопили і почали допитувати, де доктор Роботнік. Я нічого не знаю, почав верещати робот. Я нікого не бачив. Я не знаю, хто такий доктор Роботнік. Я тут просто гуляю і вас відволікаю. Ой, обмовився робот. Ага, вимовив Тейлз. Таки ти нас відволікаєш від чогось. Але від чого? Відповідай. Ні, я вам нічого не скажу. Ой, дивіться, який гарний літачок. Всі троє чомусь обернулися, і у цей час робот втік. Причому так швидко, що друзі навіть не змогли клипнути оком, як його і вже й нема. Угу. Значить, щось тут так все-таки не те. Якщо цей робот нас відволікає, треба подивитися, де останні рази агенти ГОН фіксували доктора Роботніка. Вони відкрили карту, яку їм передали агенти, і побачили, що кілька разів він був біля монумента Лінкольна. Величезна споруда. Хм, дивіться, цей робот відводив нас від цього монумента дуже і дуже далеко і наполегливо. Щось мені здається, що доктор Роботник може бути там. Дивно, мовив Тейлз. А можна я його дожену і розіб'ю? Спитав Наклз. Ну дуже в мене чешуться кулаки. Ні, відповів Тейлз. А якщо в цьому роботі є передавач? І доктор Роботник побачить, що робот зник з радарів, і буде здогадуватися, що ми йдемо до нього. Тому зробимо йому несподіванку. І друзі вирушили до меморіала Лінкольна. Коли вони туди прийшли, там, як завжди, була купа туристів. І вони почали шукати якийсь потаємний вхід.
І тут краєм вуха Сонік почув, як один гід розповідав історію про скарби нації. І Сонік прислухався, що десь тут неподалік є велика-велика схованка, в якій дуже і дуже багато скарбів. Це і діаманти, ізумруди, і дуже-дуже багато золота. Я зрозумів, викрикнув Сонік, коли підбіжав до своїх друзів. Десь тут, по легенді, сховані скарби нації, так би мовити. І мені щось здається, що Роботнік їх знайшов. Тепер залишилось знайти Роботніка, щоб дізнатися, де це все лежить і на що йому це потрібно. А як вийде так, що ми будемо для Роботніка несподіванкою, якщо робот може повідомити йому, що нас немає поруч? Все в порядку, промовив Тейлз. Я запустив голограму з нашими образами, які йдуть за роботом. Тому він гадає, що все ще водить нас за ніс і кружляє з нами по місту. Тому для Роботніка це буде сто процентів несподіванка. Але ж треба було ще знайти вхід до таємного сховища. І друзі знову почали ретельно оглядати цей меморіал. І Тейлз побачив невідповідність. На самій статуї Лінкольна на його руці був шостий палець. Дивно, сказав Тейлз, але все ж таки він за нього потягнув. І коли він за нього потягнув, відкрилася маленька ствірка під ногою Лінкольна. І вона була така маленька, що якраз туди могли поміститись тільки Сонік, Наклз та Тейлз. А ніхто із дорослих людей туди потрапити не міг. Ось вони туди і пролізли. Коли вони туди пролізли, перед ними відкрилася величезний, величезний простір, який просто був усіяний золотом, смарагдами, діамантами, рубінами. Всім, всім, всім. І десь вдалечині вони побачили доктора Роботніка, який сміявся, але чомусь золото й не брав.
Вони тихенько підповзли поближче, щоб послухати, що ж таке мовив доктор Роботнік. Ха-ха, нарешті я знайшов скарб нації. Але мені це все не потрібно. Мені це потрібно лише для того, щоб бути головою у цій країні. Якщо я буду володіти усім цим багатством, їм прийдеться мені поклонитися. Не тут то було, вистрибнув Сонік зі своєї схованки. Ми не дамо тобі вкрасти все це золото. Роботнік дуже розізлився. Як? Як це так? Де мій робот, котрий повинен вас відволікати від всього цього? Він нас і відволікає, засміявся Тейлз. Але тобі доведеться піти з нами. Вони всі накинулися на доктора Роботніка, скрутили його і надягли йому кайданки на руки. Ми тебе й упіймали, промовив Наклз. Спробуй тільки ворухнутися, і я натуцкаю тобі по голові. Доктор Роботнік посміхнувся, але нікуди тікати не став. Коли вони всі вийшли зі сховища, їх вже чекали агенти ГОН. Дякую вам, Соніку, з командою, що ви для нас спіймали доктора Роботніка. Це була дуже гарна робота. Але доктор Роботнік тільки розсміявся. Ха-ха-ха. Ви думаєте, що ваші камери мене утримають? Як би не так, ми ще з вами зустрінемося. Ха-ха-ха. Сонік. Ха-ха-ха. У мене є план, як все це пройде. Тому до скорої зустрічі. І агенти, агенти ГОН забрали доктора Роботніка. А Тейлз, Наклз і Сонік повернулися завдяки золотому кільцю додому. Але в них вже був вечір, тому вони всі полягали спадки. І ти лягай спадки на добраніч.